Де б ми не були, наше місто йде за нами. Цю ідею у своїй мандрівній виставці доносять до глядачів мати та донька Тетяна і Єлизавета Євсеєві. Таку потребу відчули після окупації рідного міста Нової Каховки, із якої заледве встигли виїхати.
Створили цю виставку, оскільки зрозуміли, що дуже потрібно розповідати про українську ідентичність півдня, оскільки в нашому суспільстві є цей міф про те, що південь він якийсь є проросійський, що там немає українського коріння. Мешканці півдня, вони зараз переважно всі за кордоном. Звісно, майже 90% вони розпорошені по світу, і там вони почуваються незатишно. Проте, коли є виставка, ти можеш прийти і показати, з якого ти міста, ти зразу починаєш пишатися своїм українством, ти маєш щось настільки унікальне, чого немає, наприклад, більше в жодному містечку Європи.
А пишатись є чим, адже значна частина міста визнана в Новій Каховці історичною спадщиною на рівні адміністрації. Тут під керівництвом Олександра Довженка працювали найкращі українські художники-бойчукісти. Вони створювали унікальне місто-сад, якому є лише декілька аналогів у світі. Та щоб місто визнали унікальним, борцям за збереження архітектури довелось пройти нелегкий шлях.
У 2011 році влада міста і забудовники прийняли рішення про те, щоб знести 187 будинків історичного центру під нову забудову. Це якраз ті будинки, на яких знаходяться орнаментальні монументальні панно художника-бойчукиста Григорія Довженка. І, звісно, вони ніколи не були досліджені, вони не мали ніякого статусу.
З того часу і розпочалась терниста дорога активістів за збереження цінних пано, а з ними і української ідентичності міста. Бо якщо краще пізнати історію цих феноменальних робіт, стає зрозуміло, що навіть склад розчину, із яких їх створювали, унікальний.
Зараз воркшоп буде проводитись з абсолютно автентичним розчином, тобто там буде це вапно восьмирічного гасіння, яке дає, власне, змогу різати з цього розчину довше, пластично, проробляти до найменших деталей.
На виставці, яка складалась із трьох частин, можна було почути не лише про виняткове мистецтво бойчукістів, різьблення по сирому тиньку, але й себе спробувати у цій техніці.
Це для мене такий якийсь новий такий досвід. І мені це дуже подобається. І я приймаю участь, щоб <laughs> вести активне таке життя, ну, відтворювати українське.
Учасники виставки та майстер-класу діляться, що до сьогодні нічого не знали про рідкісний феномен Нової Каховки.
Я нічого не знала про кам'яну вишивку до майстер-класу, взагалі нічого. Я дуже була здивована, що в нас в Україні таке є. Ну, просто це щось неймовірне насправді. Це дуже кропітлива робота.